І досі на другий рік війни дуже багато людей зайняли позицію спостерігачів за війною. І вони задають дуже часто питання самі собі, в коментарях, мені, блогерам іншим, задають, можливо, там в душі політикам претензії. Чому ж у нас війна? Вони не розуміють. Хочу ще раз і ще раз роз'яснити, чому у нас війна. Чоловік, який втратив усю свою сім'ю в Херсоні під час війни, пройшов пішки від Херсона до Одеси своєю вівчаркою. А все через те, що його не пустили в евакуаційний автобус, бо вівчарки не було намордника. З однієї сторони, звичайно, безпека. Потрібно думати про неї, можливо, правильно зробили. А з іншої сторони, йому ніхто нічого не запропонував. Інший варіант. Чоловік, який втратив всю свою сім'ю, не міг відмовитись від єдиного, хто в нього залишився. Його любов була сильніша за все, що навколо нього. Просто любов і вірність. Бо він розуміє, що таке любов, що таке втрата і що таке вірність. Він зрозумів отут і отут. А хто кричить, чому до нас прийшла війна і о божечки, за що нам? Оці всі меми наіграні. Знімайте маски і починайте хоча б думати, якщо не вмієте любити, і розуміти, що просто так в цьому житті нічого не буває. Ні війни, ні хвороби, ні проблем. Просто так нічого не буває. Все приходить через наше з вами відношення до життя, до людей, до суспільства, до цієї планети. Ми винні. Ми. І коли говорять, що ой, депутати, там оце все. Слухайте розумних людей. Черчилль завжди говорив, кожний народ має ту владу, на яку заслуговує. Я не знаю, наскільки ми заслугували, можливо, дійсно, президент, він мені подобається, його дії. Але що Кабінет міністрів, що Верховну Раду, ми маємо ту, на яку ми заслуговуємо. І тих чиновників ми маємо тих, на які ми заслуговуємо. Які ми, такі вони. Тому думайте і відчувайте, в першу чергу відчувайте, чому до нас прийшла війна. Подивіться навколо, і ви зрозумієте, якщо захочете.